Привіт усім! Мене звати Оксана Ковтунік, я лікар-кардіолог і я вмію читати ваше серце по Е К Г, відловлювати ішемію, гіпертензію та аритмії ще до того, як вони зіпсують життя. Люблю сучасну медицину, доказову, чітку і водночас людяну. Тому, якщо вас турбує біль, дискомфорт в ділянці серця чи за грудиною, задишка, набряки, неритмічне серцебиття чи неконтрольований артеріальний тиск, тоді вам до мене. Адже серце не лише головний мотор, а й найемоційніший орган, тож лікувати його потрібно з розумом та душею. Звертайтесь, завжди раді допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.